Весільний макіяж, наче з фейсапом. Саме такий цікавий запит я сьогодні отримала. Хто я така, щоб відмовити наречену? Тому я показую, а ви підписуйтесь. Першим чином я намазую всі баночки, які в мене є, для того, щоб виправдати ціну весільного макіяжу. Я чекаю людину в коментарі, яка спитає, чому весільний макіяж коштує дорожче, ніж звичайний. Поки ти вже пишеш цей коментар, я наношу сяючу базу під тон. Тональний крем Estee Lauder Futurist та декілька махінацій, щоб він ідеально підійшов тон в тон шкіри. До речі, якщо в тебе й досі є проблеми з підбіркою тонального крему для себе, напиши мені слово "жовтий", і я надішлю тобі безкоштовний відеоурок. Починаю робити корекцію обличчя з висвітлення, а потім переходжу до скульптора. Стійкого результату працюю спочатку кремовими текстурами, а потім буду закріпляти сухими. Початковий етап пробризгую фіксатором і фіксую пудрою обов'язково. Як вже і казала, дублюю все сухими продуктами. Що я наношу так багато скульптору, бо камера все з'їдає, шутка. Насправді роблю завжди так, як скаже мені мій клієнт. Наношу кремові тіні і закріпляю світлими тінями. Чого пробудовую полутінь скульптором. Роблю дуже витягну форму, таку кошачу. І наношу на нижню повіку. На коричневим олівцем Kiko промальовую слизьову верхню та нижню. Виводжу легесеньку стрілочку і підтушовую її. Потім підчищаю це все консилером. Трішки затемняю нижню повіку і наношу пігмент. Просто мій найулюбленіший пігмент для наречених. Клею вії, профарбовую брови і переходжу до оформлення губ. Роблю їх і ніжними, і акцентними водночас. Профарбовую олівцем Pro VG для брів. На центр наношу нюдову помаду від MAC, обожнюю її. Додаю рідких рум'ян всередину. Поповнюю образ хайлайтером, а також фіксую все фіксатором. Пишіть в коментарях, як вам такий образ нареченої та чи зробили б ви б собі такий мейкап на весілля.
I saw the life inside your eyes.